Полтавець видавав себе за працівника Служби безпеки банку. Через десятки сім-карт і фейкові акаунти отримував доступ до мобільного банкінгу громадян та знімав кошти. Сума збитків близько сто вісімдесят п'ять тисяч гривень. Аферисти використовують різноманітні схеми, аби привласнити кошти довірливих громадян.
Зараз ми вирізняємо чотири підкатегорії. Дзвінки з банків, такі вони на сьогодні вже поділяються як з банків можуть бути для того, щоб отримати наші платіжні реквізити, так і вони вже на сьогодні застосовують дзвінки від операторів мобільного зв'язку. Наступний – це самий масовий вид шахрайств на сьогодні, це будь-які купівля або продаж в інтернеті. Третій напрямок – це безпосередньо саме технологічний напрямок шахраїв, це фішинг. Тобто це підробка реальних сайтів, це прохання вже потім з компрометованих акаунтів, прохання про допомогу під різними приводами, там, починаючи, що захворів, закінчуючи просто скрутним матеріальним становищем, але карти, на які треба буде перекинути кошти, будуть підконтрольні нашим шахраям.
І чим більше особистої інформації ми оприлюднюємо в соцмережах, тим завзятіше та винахідливіше шахраї нею користуються.
Вік або там дата народження може бути використано в паролі. Навіть були випадки, коли дитячі опитники, ігри, там прості запитання для дітей, але діти, як завжди, там комбінацію цифр, якщо скажуть, там, назви комбінацію цифр від одного до дев'яти, то діти, як правило, будуть називати ті цифри, ту комбінацію, яка їм відома. Теж може, там, побачили у батька пароль там на сейфі і так далі.
Якщо ж ви все ж таки стали жертвою шахраїв, не зволікайте. Негайно зверніться до банку та до поліції.
Звертаємося до фінансової установи, де ми обслуговуємося, і якщо це декілька, то ми в декілька обов'язково, тому що, як правило, якщо йде доступ до одного облікового запису банківського віддаленого керування рахунками, то і буде інші, тому що номер у нас фінансовий прив'язаний до всіх. Тому по всім банкам потрібно обов'язково обдзвонити, розпочати процедуру блокування, вона не завадить, та перевипуску ваших карт. І після того, коли вже це вже вжили, ви безпосередньо звертаєтесь до кіберполіції, повідомляєте всі обставини, які передували цьому, то звернутися можна до нас як і за номером сто два, так і прийти в будь-який відділок поліції, так і написати на нашому сайті у формі зворотного зв'язку, в електронному зверненні, тобто будь-який для вас зручний спосіб.
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.